Ворогу треба готуватись до поразки, а нам до перемоги. Маємо кризу політичну та управлінську в місті Полтаві. Із приємного я одружився, чекаю дитину.
Рік, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, з якими викликами за цей час зіткнулися на Полтавщині і до чого тут готуються нині, про це і не тільки поговоримо із керівником Полтавської ОВА Дмитром Луніним. Вітаю вас. двадцять четвертого так, лютого дві тисячі двадцять другий рік.
Бажаю здоров'я.
Ви зараз які пригадуєте емоції, які панували того дня у вас?
Біля шостої години ранку я з'явився на роботі після того, як проснувся від ракетних ударів по нашій області. Вважаю, що це велика трагедія для України в цілому, для мене особисто, тому що, мені здається, за всю історію не було такого жахіття, як в ті дні, і далі воно триває для нас ця війна.
Того ранку ви за що і кого боялися найбільше?
Та перш за все було незрозуміло, що діяти, тому що нас ніхто не готував до такої ситуації, що буде повномасштабна війна по всій країні, і, відповідно, саме головне – це ну, наші людські цінності були, тобто щодо безпеки мешканців Полтавщини в першу чергу, ну і, звісно, за безпеку своєї родини. Частина родини зі мною залишала, залишалась тут в Полтаві, частина родини знаходилась на Харківщині, тому також ці думки були і про них.
Ми сьогодні з вами підбиваємо такий умовний підсумок війни. І за цей час чи виникали у вас такі сумніви, що якась частина регіону все-таки може бути окупована?
Та таких думок не було, тому що в перші дні все швидко розвивалось, і ми збиралися з військовими, з правоохоронцями, працювали саме над безпекою, над обороною Полтавщини. І тут я дуже вдячний, в першу чергу, нашим і Збройним силам України, партизанам, правоохоронцям, територіальної оборони, яка на півночі змогла зупинити ворога. Всі ми пам'ятаємо, майже рік тому також ці події були, коли так звана і гадяцька сафарі, і наші люди, які зупиняли ворога, який не пішов далі вглуб Полтавщини. Дуже я їм вдячний, тому що всі працювали двадцять чотири на сім на повному зв'язку між собою.
Протягом цього року найбільше, звісно, війну на Полтавщині відчув Кременчук і Кременчуцький район, так і ТЕЦ, і нафтопереробний завод, і, звісно, що Амстор. Це був на слуху в багатьох і поза межами нашої країни. Чи було прогнозовано, що от ворог буде завдавати ударів саме в, так, в цей населений пункт і в околиці його?
У нас нічого не було прогнозовано. Дійсно, у нас є об'єкти критичної інфраструктури на території області. Всі вони потребують додаткової оборони, але те, що ворог буде бити не тільки по об'єктам критичної інфраструктури, а по громадським містам, таким як Амстор, це для нас стало ну, точно шаленою трагедією. Я вважаю, що двадцять одна особа у нас на сьогодні вважається загиблою, одна безвісти зникла людина.
Я пам'ятаю, був на вулиці в той день, і коли я почув, я саме в Полтавщині знаходився, я почув цей вибух, і спочатку всім здавалося, що влучили по мосту, а потім вже з'ясувалося, що це був Амстор, і коли поки я їхав до Кременчука, я е, думав, що буде більша кількість трагедій, хоча двадцять, більше двадцяти осіб – це шалена трагедія. У нас майже сімдесят осіб постраждалих, було травмованих в цій трагедії, тому, ви бачите, ворог по Полтавщині завдав більше ста ракетних ударів. Всі вони прийшлись до, до якогось місцевості, до об'єктів. Це велика проблема. І на сьогодні ви бачите, що і дрони, і ракети продовжують завдавати ударів по нашій території.
Ми з вами записуємо це інтерв'ю за кілька днів до року війни. І зараз всі мої знайомі, і я, і оточення перебувають в такому незрозумілому дещо становищі, що не знаємо, що далі очікувати від ворога. Так, є від них якісь певні заяви, готуються наші сили оборони, чи готова до якихось сценаріїв непередбачуваних нині Полтавщина, що ворог знову спробує надалі наступати і, не дай Боже, доходити до території області?
Ворогу треба готуватись до поразки, а нам до перемоги. Це в першу чергу. А в другу, що на сьогодні Полтавщина, Полтавська область є фортецею. У нас багатоешелована оборона області. Якщо порівнювати рік тому і зараз, то ми більш готові, потужно готові до цього питання. Ми навчились оборонятись, навчились захищати свою територію. У нас всі Збройні Сили України, правоохоронці знають, що робити, чітко розписані всі дії, хто що робить, якщо у нас десь з'являється ворог. Більш того, я хочу сказати, наголосити, що наші сусіди, наші області, такі як Харківська і Сумська область, я їм дуже вдячний, ми всі їм дуже вдячні, тому що їх території боронять нас від ворога, і ми їм всіляко допомагаємо, як тільки можемо, з першого дня війни до сьогодні.
Полтавщина, ми знаємо, що протягом цього року так вона була таким осередком, хабом для переселенців. Ви раніше повідомляли, що от двадцять четвертого лютого рік тому, що сюди заїхало майже півтора мільйони, так, за одну добу переселенців.
За одну добу, да,
І їх треба було перес... десь заселити, помістити. Звісно, що тоді були необхідні такі речі, як гігієнічні якісь ліжка, матраци. Зараз уже з цим якби простіше, налагодилася співпраця з міжнародними партнерами. Якщо говорити про сьогоднішній день, які потреби для переселенців є незакритими, якщо є такі?
це житло. Саме головна проблема – люди втратили на Донеччині, Луганщині, Харківщині своє житло. І основна проблема – це куди їм повертатись. Це перша проблема. А друга – всі вони хочуть повернутися скоріш додому, коли будуть звільнені їх території, де вони проживали, щоб вони змогли відновити своє житло і розпочати те життя, яке у них було до повномасштабного вторгнення. Що стосується загалом, так, дійсно, у нас перші дні війни ми за, завдяки операторам мобільної З мобільного зв'язку з'ясували, що у нас люди, які знаходились на території області з інших областей, на добу перевищували півтора мільйона осіб. Зараз офіційно зареєстрованих у нас більше двохсот тисяч осіб внутрішньо переміщених знаходиться на території області. Ми з вами знаємо, що велика кількість їх і не реєструється на сьогодні. Говоримо про те, що ми до цього питання готові. У нас на зараз є п'ять тисяч вільних місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Чи продовжують зараз приїжджати переселенці?
Так,
Наскільки цей рух активізувався, можливо, от до річниці війни, чи спостерігаються такі тенденції?
на деяких територіях йдуть дуже серйозні бойові дії, це і Бахмут, і Соледар, і Вугледар, і інші території Кремінна, то з цієї території так дійсно люди приїжджають до нас і залишаються.
Вони переважно в закладах освіти розміщуються.
Вони розміщуються в міста компактного проживання, це можуть бути і гуртожитки, заклади освіти, тощо. Також багато людей, які розміщуються і у своїх родичів.
Ви частково вже почали це питання про житло для внутрішньо переміщених осіб. Минулого року так анонсувалося, що планується от саме будівництво житла у Полтаві для переселенців близько двох тисяч квартир.
Так.
Зараз це питання дещо на паузі. Чому так? Чи коли почнеться будівництво, є якісь орієнтовні терміни, від кого це все залежить?
Це питання не було жодного дня на паузі. Ми працювали, працюємо в цьому напрямку. На сьогодні вже майже підведене все водопостачання та водовідведення до цих місць, де планується будівництво багатоповерхівок. Також щодо енергопостачання, встановлення, встановлені всі мережі і також готові ці дома, вони на енергопостачання на електричному будуть. Тому цю роботу зроблено, зроблені проекти. Проекти зараз знаходяться на погодженні в профільному міністерстві. Як тільки воно буде погоджено, ми вже зможемо отримувати кошти саме на будівництво. Ці кошти, ми, це державні кошти, і ми їх очікуємо від держави. Ви розумієте, що зараз є пріоритетність витрат щодо по державним коштам. Як тільки держава зможе надати нам ці кошти, ми розпочнемо в той же день будівництво. Ми готові до цього моменту. На минулому тижні розглядали питання разом із депутатами та будівельниками, які знаходяться. Всі підтверджують, що вони зможуть швидко добудувати протягом там, одного року до одного року всі ці будинки.
Про модульні містечка так зараз облаштовують на території психлікарні у Полтаві. Чому обрали от саме таку територію? Хто це визначав, що там мають облаштувати ці модульні?
Нам треба було наприкінці листопада місяця приймати швидко рішення, що, тому що наші партнери з Польщі говорили про те, що вже є ці Модулі, треба визначитись, куди їх вести. Головна умова була, що це повинно бути місто Полтава або Полтавська громада. У нас є кризис влади в місті Полтави, не проводяться сесії, питання земельні також не розглядаються. Тому ми шукали на комунальній території, де ми можемо розмістити такий об'єкт. Вирішили в цьому місці, тому що там великий парк знаходиться, є можливість зробити окремий вхід зовні і огородити цю територію, там є зупинка громадського транспорту. Саме головне, що ми там можемо надавати послуги щодо годування переселенців, медичні послуги тощо. І саме головне, що потім, коли закінчиться війна, це містечко модульне можуть використовувати люди, які у нас можуть проходити реабілітацію психологічну на території прямо цього закладу. Тобто ми не тільки дивилися на це питання під кутом сьогодення, а й також в майбутньому, як використовувати це місто, щоб його потім не демонтувати.
Бо тому що, як так розібратися, воно дещо відсторонене від там центру Полтави і не так часто туди ходить громадський транспорт.
Ми забезпечимо, щоб громадський транспорт ходив, є домовленість з, з мережами харчової промисловості, які там зможуть розмістити свої невеличкі магазини, щоб у людей була можливість купувати все необхідне поруч зі своїм місцем розташування.
Ці модульні будиночки, ви говорите, так, надають партнери з Польщі. Облаштування території хто на себе бере?
Для того, щоб його побудувати, ми вивчили досвід інших міст, таких як Буча, і побачили, що треба спочатку провести всі комунікації, потім вже будувати сам цей майданчик. Тобто на сьогодні провели комунікації з водопостачання, водовідведення і енергопостачання, зробили подушку для розміщення цих будинків. Ми це робили в несезон, ви розумієте, що восени та взимку дуже важко працювати, але ми впорались. Вже йде монтаж цих модульних будинків, він йде по плану, я задоволений. І після закінчення монтажу ми дочекаємось, коли погода нам дозволить покласти асфальтно-бетонне покриття, і ми вже готові людей приймати і розміщувати.
Як визначатиметься, хто зможе там проживати, кому й куди потрібно буде звернутися?
Створена робоча група обласної держав... обласної військової адміністрації та міста Полтава щодо визначення категорій, які там зможуть проживати, і надання таких рішень, тому що місця менше, ніж людей, які там хочуть знаходитися. В першу чергу це будуть вразливі категорії.
Бачимо останні місяці, як в соцмережах так поширювалося відео від тероборони Полтавщини, яка на Бахмутському напрямку, від їхніх рідних, які говорять про неналежне матеріально-технічне забезпечення. Ми з вами зараз не будемо там визначати, хто винен в цьому, ні.
Цікаво, наскільки обласна влада зуміла забезпечити ті запити, які надходили. Чи надходило їх достатньо, на вашу думку? Чи все ви реалізовували і чи зараз продовжують вони просити якесь забезпечення, рації і подібне?
Ми щотижня збираємось з нашими військовими щодо визначення тих проблем, які повинні бути вирішені, на що не вистачає матеріально-технічного забезпечення. Так, ми отримуємо заявки. Ці заявки аналізуються, якісь заявки за рахунок відповідального бізнесу, соціально відповідального бізнесу, який знаходиться на території області, за рахунок волонтерського руху і за рахунок місцевих та обласних бюджет, та обласного бюджету ми закриваємо. На сьогодні в програмі сплановано двісті мільйонів гривень щодо підтримки. Зараз тут узгодження щодо об'єктів закупівлі, які об'єкти ми можемо, наприклад, якщо там в заявках є ліс, то ми, їх, ми його не закуповуємо, ми його вилучаємо в лісхозі і надаємо військовим частинам. Тобто плідна робота йшла, йде, і всі ті заявки, які є, ми забезпечуємо в повному обсязі.
Чи приходили рідні цих бійців, можливо, до вас поспілкуватися? Тому що, якщо спостерігати за тими відеозверненнями, які були, то ніби була недокомунікація там між військовим керівництвом, чи, можливо, вони теж хотіли якихось пояснень від обласної влади, чи от приходили вони, щоб почути, чи допомагали ви якось, як можна зараз допомогти бійцям, які там?
Я, мої заступники, профільні департаменти, начальники районних військових адміністрацій, керівники органів місцевого самоврядування постійно зустрічаються, і ми жодного разу не відмовляли в зустрічах, в спілкуванні, в допомозі родинам наших захисників.
Якщо взяти цей рік, то друге півріччя для багатьох – це проблеми так з електропостачанням, електрикою, блекаути. Все це було на слуху. І як щодо комунальних підприємств? Беремо і критичну інфраструктуру, і якісь заклади освіти. От наразі щодо забезпечення генераторами і подібними, те, що може полегшити життя оточуючих.
На сьогодні можу говорити за обласні заклади. Так, дійсно, у нас на балансі знаходиться десь шістдесят шість об'єктів теплопостачання, які на сьогодні п'ятдесят, да, вже п'ятдесят один забезпечені повністю альтернативним джерелом електричної енергії. Зараз демонтаж ще одного генератора. Найближчим часом плануємо отримати ще двадцять генераторів, які прийдуть або за кошти комунальних підприємств обласного бюджету, а також і міжнародних партнерів. Тобто ця робота не припиняється. Наша мета – мати альтернативне живлення для всіх об'єктів води і теплопостачання в області. Тобто робота ця не припинялась, вона йде. На сьогодні залишається десь п'ятнадцять-двадцять відсотків об'єктів, які не забезпечені.
Багато людей говорять про те, що чому ці генератори на от комунальні підприємства не почали встановлювати раніше, а вже в цей період, коли Російська армія влучала в об'єкти енергоінфраструктури і подібні. Чому завчасно, ну, до цього не підготовились, чи що заважало підготуватися?
Наш ворог може вдарити по будь-яким об'єктам. І готувати абсолютно всі об'єкти, що в них будуть влучати ракети, це недоцільно. Я хочу нагадати всім, що десятого жовтня був перший ракетний удар по об'єктам критичної інфраструктури. І тоді ми вперше зрозуміли, що у нас йде влучення. Так, ці об'єкти були фізично захищені. Ми робили бігбеги, наповнювали піском, робили фізичний захист наших об'єктів, але все одно були влучання ракет, і у нас ми мали ситуацію щодо відключення. Тут енергетики наші в країні спрацювали відмінно і працюють на сьогодні, тому що та швидкість, скажімо так, ремонту всіх цих мереж дуже велика, тому що більше одної, одної доби у нас не було в області таких днів, щоб не було повністю електропостачання. Для цього ми на своєму рівні робили фізичний захист, закуповували необхідні генератори і саме головне, що розгорнули пункти незламності, яких на сьогодні вже чотириста шістдесят таких пунктів незламності. Це надає можливість і змогу людям мати місце, де можна зігрітись, мати зв'язок зі своїми близькими та рідними по всьому світу. Ну і саме головне – отримати будь-яку допомогу від держави, яка потрібна людям. Більше вісімдесяти старлінків знаходиться в таких пунктів. Хочу сказати, що ще в листопаді місяці не було жодного старлінка. Крім того, оптоволокно, до оптоволокна інтернету, який забезпечується оптоволокном, під'єднано більше трьохсот об'єктів. Залишається десь на сьогодні сімдесят-вісімдесят об'єктів, які потребують більш стійкого інтернету,
Тепер хотілося поговорити б з вами коротко про роботу громад. І, звісно, що почнемо ми з Полтави. Ви неодноразово протягом цього року говорили про те, що доцільніше там би вести військову адміністрацію в Полтаві. Чому у вас виникали такі думки?
тому що ми маємо кризу політичну та управлінську в місті Полтаві. Якщо розібратись питання, то з першого дня мер міста висловлювався і до війни, і з першого дня війни висловлювався на підтримку або не критикував нашого ворога, спілкувався з одіозним ворогом, в минулому депутатом народним Кивою. І це в першу чергу було проблемою. Потім ми побачили, що депутати не хочуть співпрацювати з таким мером, і ми не мали більшості для прийняття рішень. Дуже велика кількість сесій була зірвана, їх не було проведено, тому що не було більшості для проведення цих сесій. Тобто ми мали політичну кризу, а управлінська криза була в тому, що ви бачите, в якому занепаді знаходиться місце. Не, немає достатньої уваги щодо об'єктів і укриттів. Тільки зараз ми бачимо, що заклади дошкільної освіти почали працювати.
Тільки зараз відкриваються після Нового року шкільні заклади, які починають точно працювати. Тобто ті проблеми, які були, це дороги і сміття, і всі інші питання в сфері медицини, допомоги військовим. Першу допомогу почали отримувати тільки в кінці осені, і хочу сказати, що це і кошти, які були чотири відсотки додаткове збільшено П Д Ф О в бюджетах, наприклад, кожного міста на допомогу підприємствам теплопостачання. На сьогодні тільки п'ятдесят відсотків коштів з минулого року, які надійшли, були перераховані підприємствам теплопостачання в місті. Всі ці проблеми, вони і на сьогодні залишаються, тому я є тою людиною, яка також є сторонником щодо ведення військової адміністрації в місті Полтави. Тому вона дасть можливість швидко навести лад без політичних суперечок, і щоб саме полтавці відчули, що влада є, влада працює заради народу.
Що вона дасть?
Немає таких зауважень, наприклад, в інших областях та обласної адміністрації. Ми нормально працюємо, незважаючи на те, що ми військова адміністрація, але ми дуже плідно спрацюємо зі всіма депутатами області, є нормальна робота, тому ми знаємо, як це робити, і так, щоб у нас дійсно і враховувались думки виборців, і ми чуємо депутатів, і відповідно ті завдання та рішення президента та Кабінету міністрів втілюємо в життя на території.
На вашу думку, ця політична криза в Полтавській міськраді, вона склалася штучно чи просто такий момент уже настав сам по собі?
Це виключна проблема однієї людини, тобто мера міста. Ви всі знаєте, що підтримки або антирейтинг дуже великий в місті у пана Мамая, він залишається, люди незадоволені його роботою, депутати незадоволені, тобто треба вирішувати це питання. Самі депутати не змогли набрати дві третини голосів щодо, мені здається, нормального підходу, щодо демократичного підходу, щодо наведення ладу політичного в місті. Деякі депутатські групи блокують це рішення, ну, і завдяки тому, що вони хочуть втриматись у владі.
Серед інших громад, чи спостерігаєте ви подібні якісь політичні кризи наразі на Полтавщині?
На сьогодні у нас недовіру висловили в двох громадах, в Диканській і Кобеляцькій. Там були також такі ж самі кризи, там депутати самі змогли вирішити це питання, і там не запропонувалось питання щодо ведення військової адміністрації. Ми надалі будемо підтримувати демократичний процес в громадах, які залишаються. Якщо у нас є криза політична, то ми будемо реагувати на це питання. Тому що зараз іде війна, і нам потрібно буде всім об'єднаними і працювати заради перемоги, заради держави.
Візьмемо Полтавську обласну військову адміністрацію, яких, можливо, найближчим часом очікувати тут кадрових змін? Чи зайдуть нові люди, чи, можливо, ви бачите недоліки в роботі керівників департаментів?
На сьогодні у мене звільнилася заступниця Катерина Рижиченка, є вакантна посада. Думаю, що найближчим часом ми зможемо знайти достойну кандидатуру, запропонувати Кабінету міністрів, Офісу президента на затвердження, і вона розпочне свою роботу. В принципі, всі інші керівники структурних підрозділів на своїх місцях. Потрібен директор департаменту екології, також шукаємо достойну людину, яка впорається з тими завданнями, які є. По всім іншим у мене зауважень немає.
Візьмемо ще Кременчуцьку теж громаду, так, тому що ми починали з цього, що вона і найбільше потерпала, одна з найбільших, хто потерпав від російських обстрілів. Як ви там оцінюєте роботу міської влади, чи е, активно вони реагують на якісь проблеми, які виникають у місті?
Ну, не можна так говорити, давати оцінку без порівняння з іншими громадами. То якщо її порівнювати роботу Кременчуцької міської влади, то вона дійсно краще працює, наприклад, ніж Полтавська. І вона була доєднана до вирішення проблем, які у нас сталися з обстрілами, мала дуже велику роль в цьому питанні вирішення проблем. На постійному зв'язку керівник громади зі мною знаходиться, його заступники, депутатський корпус. Велику кількість питань нам вдалося разом вирішити.
Як з опалювальним сезоном вам вийшло вирішити це питання?
Ну, всі разом працювали. Це і народні депутати, всі області доєдналися до цього питання. Це і обласна, в першу чергу, влада брала активну роль, і зараз це є активна роль міська влада, також не стояла осторонь, ми разом всі працювали. Це надало нам змогу мати альтернативні міста щодо теплопостачання, і загалом ми впоралися. першого грудня вже всі вісімдесят відсотків, які були без теплопостачання, почали отримувати тепло в своїй оселі.
ТЕЦ зруйнована, ворог неодноразово туди влучав ракетами. Як вдалося забезпечити опалення у будинках?
Ми зробили альтернативні місця теплопостачання, збудували кілька котелень невеличких, які розташовані в мікрорайонах. На одному з таких об'єктів ми були з вами, з іншими журналістами і показували, як він працює, сучасний об'єкт теплопостачання. Такі самі є і в проєктах на цей рік вони залишаються, тобто розвинена мережа, яка, скажімо так, не буде, ракетні удари не будуть впливати на теплопостачання, тобто стійка система, яка зможе надавати послугу мешканцям міста.
Вас особисто як змінив цей рік? Кількома реченнями, як ви могли б описати ті зміни, які відбулися у вас?
Це новий досвід, якого у нас не було рік тому. Ми зараз всі знаємо, я маю на увазі команда і колеги по всій країні, як працювати, що робити. Ми стали менеджерами кризовими, які вирішують будь-які питання. Є такі питання, до яких ми були недотичні раніше, питання енергетики, питання безпеки, питання військові. На сьогодні ми вже можемо вирішити будь-які завдання президента та Кабінету міністрів щодо і оборони, щодо і життєзабезпечення громад і міст. Ствердилась та збільшилась відповідальність. Вона була у мене і до цього така сильна риса характеру, але зараз вона ще збільшилась. І з приємного я одружився, чекаю дитину.
Якби не повномасштабне вторгнення, уявимо так, що настали б уже ці мирні часи, що б протягом дві тисячі двадцять третього року реалізовувалося б на Полтавщині, які проекти?
У нас була велика кількість проєктів щодо розбудови інфраструктури, це і школи, садочки, спортивні об'єкти, заклади охорони здоров'я. Був дуже потужний, залишається проєкт щодо обласної лікарні. Ви пам'ятаєте, в мирні часи ми відкривали такі об'єкти, кардіоцентри, філармонії, басейни. От басейн ми побудували, а відкрити не змогли. І на сьогодні хочеться дуже, щоб громада могла отримувати ці послуги.
А зараз, до речі, що з цим басейном? Він просто пусткою стоїть.
Ми, ми плануємо, да, ми зараз вже отримали генератор на триста кіловат, який надасть змогу працювати цьому об'єкту, тому що дуже велика кількість інженерних систем, які повинні працювати двадцять чотири на сім. Це і кондиціювання, і витяжки, і фільтра, і тощо. Тому зараз йде встановлення цього, на цьому об'єкті альтернативного живлення. В принципі, ми плануємо найближчим часом його запустити, провести чемпіонат України з плавання.
Дякую вам за розмову. Хай вже ці мирні часи настануть скоріше.
Дякую.